От те, що, ну, якби на коміси здають, те, що вже їжджене по Польщі, вони такими машинами не займаються. Вони займаються тільки свіжими машинами, привезеними з Нідерландів. Нідерланди, Бельгія, оце, оце їхній сегмент. Так що от кого цікавить, реально рекомендую. Машина просто пушка в огнях, ще й плюс обслужена. От, не так, що привезена е, десь там з Нідерландів чи з Бельгії і не обслужена, що там ще треба кучу всього в ній поміняти. От, а тут вона повністю обслужена. От, все поміняли. Е, резина нова стоїть, е, ГРМ стоїть. Е, новий повністю все поміняли, фільтра масла е, поміняне по подвески, там вони е, теж. Е, тут є ціла книжка, ну ладно, не буду винімати нього. От, там ціла пачка е, є фактурних, от, на обслуговування.